Якось я вирішив не включати у випуск на цьому каналі новину про те, що народний депутат від «Батьківщини» Андрій Ніколаєнко збив на смерть дівчину, яка перебігала дорогу.
На трасі Київ-Чоп загинула вісімнадцятирічна дівчина. Трагедія сталася у селі Березівка Житомирського району. Водій наїхав на пішохода у крайній лівій смузі руху, повідомляє поліція Житомирської області. За попередньою інформацією, за кермом перебував сорокачотирирічний житель Київщини нардеп Андрій Ніколаєнко.
Чому не включив? Ну, це був початок листопада, тоді якраз внеслася нова стаття Саймона Шустера про Зеленського і публікації Валерія Залужного у The Economist. І тема цієї Д Т П мені якось, ну, не вписувалася у випуск. Але це не означає, що я про неї забув, і на цьому тижні з'явилася нагода про неї згадати. Державне бюро розслідувань повідомило про завершення розслідування у цій справі.
Встановлено, що депутат, всупереч вимогам правил дорожнього руху, рухався зі столиці до Львова з перевищенням дозволеної швидкості. Зокрема, камери на трасі Київ-Чоп зафіксували перевищення допустимої швидкості від сорока до п'ятдесяти кілометрів за годину. У тому числі одна з камер зафіксувала таке перевищення у межах населеного пункту, де сталася трагедія.
Не сюрприз. Ще тоді, в листопаді, незабаром після події, журналісти «Схем» встановили, що за сорок хвилин до Д Т П Ніколаєнку виписали штраф за перевищення швидкості на п'ятдесят два кілометри за годину. На додачу до цього, слідство встановило, що перевищення швидкості – це взагалі таке хобі нардепа Ніколаєнка.
Винуватець Д Т П систематично притягувався до адміністративної відповідальності патрульною поліцією за перевищення швидкості, зокрема лише протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Щодо нього було винесено двадцять дві постанови про притягнення до адміністративної відповідальності.
А я якраз недавно мав нагоду звернути на нардепа Ніколаєнка увагу з позитивного боку. У минулому випуску ми розповідали про те, як через Комітет Верховної Ради проштовхували убогий татарівський законопроект про Бюро економічної безпеки. Те засідання я більше слухав, ніж дивився, і аж раптом чую, що хтось із народних депутатів починає озвучувати, ну, незвичайно притомну позицію. Аж подивився, хто то, і виявилося, що це був нардеп Ніколаєнко.
Я за те, щоб ми просто не підтримали, а і закликаю колег просто, ну, поважати себе. Якщо, якщо ми самі себе не будемо поважати, то дивно сподіватися, що нас будуть хтось поважати зовні. І в Кабміні, і, і в Офісі, і тим паче закордонні партнери.
Я про це розповідаю зовсім не для того, аби якось розмити питання вини Андрія Ніколаєнка у тій Д Т П. Хто давно дивиться цей канал, знає, що я Дуже непримиренно і часто дуже емоційно ставлюся до хазяїв життя за кермом. І ця історія, і нардеп Ніколаєнко тут точно не виняток. Мені йдеться про те, як одна і та сама людина може звернути на себе увагу і чимось хорошим, і чимось поганим. Це те, про що я теж часто кажу на цьому каналі. Дуже рідко буває так, щоб хтось був або абсолютно чорним, або абсолютно білим. Як правило, в людях є трохи того і трохи того. Це стосується того ж, наприклад, Сергія Пашинського, якого, на мій погляд, цілком справедливо зараз притягують до кримінальної відповідальності у корупційній справі, але який при цьому дійсно за останні роки зробив чимало хорошого для Збройних сил України. Просто добре не скасовує поганого, а погане не скасовує доброго. Вони можуть співіснувати в одній і тій самій людині. Це не російське «не все так однозначно», яке слугує для того, щоби розмивати реальність і прикривати факти різноманітними версіями однієї тієї ж події. Це про те, щоби краще розрізняти і сприймати нюанси, не впадати у зашорений фанатизм і врешті бачити реальність краще у всій її багатогранності. З цією думкою давайте і продовжимо далі цей випуск. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст за фахом і політолог за освітою, і це мій суб'єктивний блог про українську політику і українське суспільство. Далі ми будемо говорити про біду з Телеграмом, наїзди на народного депутата Ярослава Юрчишина і про продовження історії зі стеженням ес бе у за редакцією Bihus Info. Для цього навіть трішки повернемося до прес-конференції Володимира Зеленського, яка відбулася минулої неділі. Ну а в самому кінці я поясню, чому ми записуємо цей випуск саме тут. Підписуйтесь на канал, якщо хочете разом аналізувати українську політику і офігівати з українських політиків. І поїхали.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Ох, як палало цього тижня у різноманітних анонімних телеграм-каналів. Горіло так, як на російських нафтобазах після українських дронів. А все тому, що голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова, народний депутат Ярослав Юрчишин заявив, якщо адміністрація Телеграму відмовиться блокувати проросійські пропагандистські канали, то доведеться нам в Україні якось шукати способів блокувати сам Телеграм. Щоправда, він потім додав трішки нюансів у свою позицію.
Чи ймовірне жорсткіші кроки, як свого часу були заблоковані ВКонтакті, Однокласники?
Я більш скептичний до цього. В сімнадцятому році, коли блокували Однокласники ВКонтакті, все-таки ні в одній, ні в другій мережі такої кількості офіційних структур українських не було. Ну і а, редакторів каналів Однокласники не запрошували на прес-конференцію перших осіб держави. <laughs> Тому боротьба буде складною.
Але ж як горіло! Один афілійований з Банковою телеграм-канал, карточний офіс, так трусило, що вони навіть не змогли написати прізвище Юрчишина без помилки. Інший, пов'язаний з Офісом Президента телеграм-канал «Вертикаль», написав, що навіть не буде коментувати маячню про заборону телеги від ноунеймів.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
Особливо прикольно, що анонімний телеграм-канал називає Ярослава Юрчишина ноунеймом. Не дуже шановні карточні офіси, Вертикалі і інші джокери. Ноунейми – це якраз ви. У вас немає імені, у вас немає ідентичності. Ба більше, саме за рахунок цього ви й існуєте. Хто такий Ярослав Юрчишин, ми добре знаємо. А хто стоїть за вами, ну, ми здогадуємося, але ви самі це старанно приховуєте. Аж по суті, Ярослав Юрчишин підняв дуже актуальну проблему, особливо актуальну в контексті усіх цих розмов про російський план «Майдан-три», про який говорили, ну, чи не всі цього тижня, зокрема і представник Головного управління розвідки Андрій Юсов.
Загальний бюджет операції склав астрономічні півтора мільярди. Отак от, цитата буквально. Це найдорожча акція російських спецслужб в історії. Хотілося б зрозуміти, куди ці гроші витрачаються. Це ж не лише ботоферми.
Ні, це не лише ботоферми. Ну, наприклад, лише двісті п'ятдесят мільйонів доларів тільки на розвиток ворожих проєктів на платформі Telegram. Ну, така, така реальність.
Тобто ворог збирається вкладати шалені кошти в те, аби просувати в Україні російські наративи і всіляко хитати інформаційну ситуацію, і в першу чергу збирається використовувати для цього дикі поля Телеграму. Але коли народний депутат Ярослав Юрчишин каже про те, що цей краник, з якого і так вже давно несеться не дуже чистий потік, треба якось прикривати, то тоді в провладних анонімних телеграм-каналів починає підгорати. Ну, звичайно, вони ж собі в Телеграмі таке тепле і затишне гніздечко звили, понагрібали собі підписничків. Як же ж тепер з цим усім прощатися? У них там така тепла і комфортна хата з краю. Звісно, що не провладні телеграм-канали можуть стати головною вразливістю у цій російській кампанії. Вони собі будуть далі просто підтримувати владу, та й на цьому все.
А от великі популярні телеграм-канали на кшталт Трухи справді можуть стати вразливістю. Вони, зрештою, можуть навіть не розуміти, як їх використовуватимуть у цій російській грі. Давайте спочатку послухаємо ще трішки Андрія Юсова про методи, якими збираються діяти росіяни.
В багатьох випадках мова не йде про прямий підкуп з метою роботи на Росії. Ні, головне – це просування наративи, які будуть зрештою працювати і сприяти ворогу, і шкодити Україні.
Саме телеграм-канали на кшталт Трухи можуть спрацьовувати на користь Росії і просувати проросійські наративи навіть без прямого підкупу, просто через те, що вони ну, не фільтрують, що вони постять. Та ж сама Труха минулого тижня з посиланням на інтерв'ю народного депутата Вадима Івченка повідомила новину про те, що дітей-ухилянтів не допускатимуть до вишів. І це все в контексті законопроекту про мобілізацію. Ясно, що достатньо було прочитати те інтерв'ю Вадима Івченка для того, щоб переконатися, що він такого не говорив, що він собі просто абстрактно міркував про те, до чого могли би дійти репресивні заходи щодо ухилянтів. Але у Трусі подали це як доконаний факт. І зрозуміло, що це спрацьовує лише на обурення суспільства, на спротив суспільства і на спротив законопроекту про мобілізацію, врешті-решт, на користь Росії. Чи Труха спеціально зробила такий вкид, щоби зіграти на користь ворога? Припускаю, що ні. Припускаю, що вони або не змогли нормально прочитати інтерв'ю Івченка, або їх просто попросили розмістити цю новину. Але проблема в тому, що у таких телеграм-каналах ніхто ні за що насправді не відповідає, що ніхто там не дотримується навіть елементарних стандартів роботи з інформацією. І саме тому такі телеграм-канали можуть стати нашою великою вразливістю у російських інформаційних атаках. Правда, от з цими посиленими розмовами про російську спецоперацію «Майдан-три» є небезпека, що тепер ще більше будь-яку критику влади, будь-яку критику президента Володимира Зеленського намагатимуться подати як роботу на Росію. Ну але от чесно, ну як їх не критикувати? Ми не говорили на цьому каналі про прес-конференцію Володимира Зеленського минулого тижня, бо вона погано вписалася в публікаційний календар на цьому каналі. Але про одну річ все ж таки хочу сказати. Про відповідь Володимира Зеленського на запитання, чи відомо йому вже, хто був замовником стеження за редакцією Bihus Info.
Мені все одно, хто замовник, звільнено людину цю. А далі слідство розбереться, хто це робив, якщо там було замовлення.
Знаєте, от прямо дуже шкода, що президенту України, який, крім усього іншого, має бути гарантом конституційних прав і свобод, все одно, хто був замовником стеження за журналістами. Мова ж не про те, щоб він якось втручався в розслідування цієї справи, але оце все одно воно звучить дуже печально і трішки дивно, особливо з огляду на те, наскільки наполегливими є чутки, що насправді за стеженням стоїть Офіс президента Володимира Зеленського. І у своєму свіжому інтерв'ю Денис Бігус говорить про це настільки прямо, наскільки може, не маючи там документальних підтверджень.
В цій конкретній історії, да, я не можу уявити, яким чином мені переконатись, напевно, що це була людина там А чи людина Б. Я можу лише оцінювати, що це е, офіс за сукупністю якихось, значить, розповідей, які всі зрештою до цього зводяться, але я чесно сказав у фільмі, да, там доказів як доказів в мене немає, і навряд чи вони з'являться.
Враховуючи, як багато різних людей говорить про те, що за стеженням за журналістами стоїть Офіс президента, дуже, дуже шкода, що Володимиру Зеленському все одно, хто замовник. Зрештою, може саме тому, що йому все одно, чим там займається його офіс, на Банковій досі працює Олег Татаров. Так, тепер, як і обіцяв, пояснюю, чому ми це відео записуємо саме тут. Як правило, ми наші випуски записуємо на тлі руйнувань, завданих Росією, для того, щоби, говорячи про українську політичку, при тому всьому дуже візуально собі нагадувати, в яких умовах ми про цю політичку говоримо. На цьому місці також був зруйнований Росією житловий будинок. Ми знімали тут у червні дві тисячі двадцять другого року. От вже на цьому моменті можна починати прочухувати собі лисину до дірок. Цього разу хотілося показати, що ми живемо не лише в умовах нищення нас Росією, але й в умовах відбудови, що ми не лише тримаємося, але й відновлюємося. Як бачите, цей будинок вже сьогодні має зовсім інший вигляд. Ну і останнє. В день, коли ми публікуємо це відео, у мене якраз день народження. І якщо ви захочете мене додатково привітати, то в описі під цим відео я залишу посилання на збір від мого колишнього колеги по Bihus Info Олександра Песляка. Він збирає кошти на комплектуючі для еф пі ві дронів для підрозділу, в якому він служить. Мені це буде приємно, а для його підрозділу це буде необхідно. Так що наперед дякую вам і побачимося за тиждень. Слава Україні!